П'ятий закон карми – це закон відповідальності. Все, що відбувається неправильне навколо мене, причиною є я. Як це зрозуміти? От, наприклад, у нас життя таке, що проблема за проблемою. От тут сталася якась автокатастрофа, а там хтось помер, там хтось, коротше, там в дитини в школі проблеми. То потрібно зрозуміти, що ми притягуємо до себе ці всі ситуації, бо тому що у нас така енергія. І просто все, що навколо нас відбувається, це відображення нашого внутрішнього світу. Як це зрозуміти? Бо тому що ми своїми думками притягуємо всі ці ситуації, які у нас відбуваються в житті.